Конфлікт поблизу пам'ятки світового значення. Мешканці Університетської п'ятдесят вісім виступають проти відкриття закладу харчування у їхньому будинку. Нещодавно підприємець, власник п'ятої квартири, повідомив сусідів про те, що хоче повернутися у бізнес і відновити заклад, який закрив два роки тому.
Тут буде відкрита піцерія, ми говорили з власником, він хотів, там було, оскільки піцерія була в підвальному приміщенні, вони також хочуть розширитись і підняти на другий поверх і на мансарду.
Пан Ігор розповідає, п'ять років тому сусіди за власний кошт встановили ворота, аби до їхнього двору не потрапляли незнайомці.
Був як прохідний двір. Тобто, хто хотів, заїжджав, виїжджав, просто приїжджали студенти учитися. Він отут собі приїхав, поставив, бо тут бачив пусто, поставив машину. І то, що там комусь може треба заїхати скоро, що йому просто воно було відкрито, все.
Люди побоюються, що із відкриттям бару студентський гамір знову повернеться у їхній тихий дворик. Ольга Дмитрівна розвішує рушники на загальному майданчику. Ним користуються усі сусіди. Та чи буде це так після відновлення бару, жінка не впевнена.
Там є двохкімнатна квартира, велика кухня і плюс ось цей ще майданчик літній, напевно, буде. Звичайно, це буде нам дуже заважати.
Як заважала колись витяжка, що проходила під вікнами, люди нарікають, після відкриття нового закладу старі проблеми можуть повернутися.
Вікно було відкрите, і весь дим, весь дим, всі запахи, все піднімалося в квартиру.
Аби відкрити заклад харчування, власник повинен спершу змінити цільове призначення своєї квартири на нежитлове приміщення. Та для цього потрібна згода мешканців суміжних квартир. За словами представників департаменту Ж К Г, жителька сьомої погодилась, а от власниця четвертої квартири померла у квітні.
На сьогоднішній день власника квартири у нас немає. Кажуть, що є там якийсь племінник, але правоустановчих документів, що це його власність, він не надав. І він тут навіть і не проживає.
Натомість підприємець надав усі необхідні документи. Він не захотів спілкуватися з нами, але у телефонній розмові його юрист запевнила, усі страхи мешканців марні. Мовляв, це буде не бар, а студентська їдальня, яка працюватиме до сьомої вечора. Продукти до закладу завозитимуться з університетської, там же облаштують і вхід до закладу. Тому дворову сторону будинку чіпати не будуть. Хто ж правий у цій ситуації, громада чи бізнес, з'ясовуватиме міжвідомча комісія, яку у департаменті Ж К Г пообіцяли скликати цього тижня.